Тут ми говоримо про баси, всякі там штуки і про музику, звісно. Про що ми тут говоримо? Почнемо зі спонсора цього відео. Дуже рекомендую прослухати музику лікаря Торі, який одноіменно пишеться з цим каналом. Також на каналі є кліп, який був знятий власними силами з бюджетом в 50 гривень на макіяж. З особливостей цієї музики в тому, що гітара відсутня, якщо це не фіт з кимось. Тож, якщо ви хочете послухати, як звучить музика без традиційного набору інструментів в гурті, welcome! І сьогодні на огляді в мене просто спонсор моїх болей в спині. А саме Line 6 pod X3 Live. І що в цьому процесорі такого особливого? Він доволі старий. Його реліз відбувся в 2007-2008 році. Там були певні нюанси з випуском, але давайте про них не будемо говорити, тому що зараз, в принципі, все good, вони їх виправили, і до нашого часу процесори, які збереглись, вони досі працюють. Так, це старе барахло працюють, хоча барахлом я назвати це не можу. Це просто люкс за свої гроші. Чому? По-перше, якщо ви знайдете його по адекватній ціні, а саме десь тисяч 5-6 гривень, за скільки я його, в принципі, взяв свого часу. Чому я взяв саме цей процесор? А от зараз ми і поговоримо про це. Тому що в нього можна підробити гітару, в нього можна підробити бас. Так, на борту є гітарні підсилювачі, є басові підсилювачі. Також можна підключити їх разом і розвести по різним каналам. Це програмно робиться взагалі без проблем. І саме головне, те, що можна підключити мікрофон. І тут є мікрофонні підсилювачі. Там є ще емуляція мікрофона, оці всі штуки, але. Не будемо на цьому загострювати увагу. Нас цікавить він з позиції саме басфлаш, правильно? Опцій в нього багато, і ще одна важлива опція – те, що його можна підробити до компа, і, в принципі, в вашу DAW-студію ви спокійно записуєте, що хочете, як хочете і як заманеться. З мінусів – це його вага, однозначно його вага, це просто... Тому що він мене переслідує іноді на концертах, які дуже рідко але відбуваються, і це завжди страждання. Це просто страждання. Тому якщо у вас слабка спина або немає машини, дуже вам його не рекомендую. Також з мінусів хочу відмітити, моніторинг тут працює чудово, все прекрасно, але він працює тільки з самого процесора. Тобто ви включаєте там собі ядерний пресетик, собі врубаєте, ви його чуєте, все добре, але якщо ви щось підкручуєте в своїй DAW-студії, VST-шкою, там, EQ-шка, компресор, цього не буде чутно. Є, в принципі, опція включити прямий моніторинг в тавці, як це і робиться, але затримки будуть дуже сильні. От прям дуже сильні затримки, і коли воно в сумі іде зі звуком з процесора, це дуже збиває. Також з мінусів, софт дуже старий, є софт на компуктери, і можна там наробити ці всі звуки, пресети, поприставляти педальки, покрутити, повибирати. Окей, супер. Але з мінусів те, що воно настільки старе і воно конфліктує з якимись новими драйверами. Скоріш за все, з Realtek. З Realtek чомусь все конфліктує. І все б нічого, але видає синій екран смерті отак от. От 15-20 хвилин підключений процесор з PodFarm, здається, називається програма, я просто нею не користуюсь. Комп'ютер уходить в синій екран. Він каже: до побачення, я в таке не граю.
Oh no.
Це по мінусам все. З плюсів дуже багато опцій комутації. Це, в принципі, гуглиться, дивиться, скільки там гітарних, басових підсилювачів, це все зрозуміло. З прикладу, ви можете послухати, як він записує на моїх піснях. Тобто, якщо брати умовно пісні там «Падаю», голоси, там записано все через цей процесор, басовий звук налаштований через цей процесор, вокал записаний і налаштований теж через цей процесор, причому по дефолтним пресетам. Там є обробка, але вона мінімальна, так як я не вмію зводити, і воно отак от. Але, тим не менш, ми з вами його зараз послухаємо, потестимо, що воно взагалі може видати по звуку. Покажу пару своїх звуків, які мені сподобались. Також хочу сказати, що ефекти тут є от всі, які треба, але немає адекватного октавера. Там є блендер, який може на октаву підняти звук басовий. Я ж хотів зробити звук як Royal Blood, але не врахував один нюанс. Працює воно дуже всрато. І це проблема. Також важлива фішка, яку я забув. Насправді, чому я подивився на цей процесор? Тому що він може запускати одразу, паралельно два ланцюжки ефектів. Тобто, на один ви там кинули distortion, delay, там, знаєте, ядерний звук, а на другий трошки там компресор. От щось таке легеньке, не дуже спотворений звук. І воно буде працювати в комбінації. У вас є можливість відрегулювати звук кожного тону. Тобто це тон 1, тон 2. Це настільки іноді рятує цей процесор, що, ну, це жесть. З подібним функціоналом, щоб було все в одному корпусі, все як ми любимо, дешево і так далі, я нічого не знайшов. От я не знайшов якоїсь такої універсальної штуки, щоб можна було і на live притягнути спокійно, і вдома погратися. Чи воно прям супер якість видає? Ні.
Це навряд чи. Хоча в правильних руках можливо. Тому що мої руки доволі криві. Що я хотів сказати? Коротше, опцій в цього процесора, от все, що вам, в принципі, треба, все в нього є. Вищий конкурент саме от по тому, щоб все було в одному корпусі і звучало прям супер, це Line 6 Helix. Але Helix коштує... Тож, трохи ми поговорили, це все, звісно, цікаво, це все круто, але погнали слухати. Правильно ж? Ми тут за цим зібрались. Записувати, до речі, будемо все по-новомодному, в лінію, щоб одразу і оцінити, як воно це все працює. До речі, дуже важливий дисклеймер. Слухайте це в навушниках, тому що деякі ефекти, вони з стерео. Повністю в мене цю штуку захопити не вийшло, бо вона дебела. Тож, можемо починати слухати. Зараз це мій live пресет, саме чистий бас, щоб я там міг користуватися умовно фішками свого басу. І тепер я швиденько взяв, перемикнувся, і в мене інший звук. І це прям дуже класно, все файно налаштовується. Тут всього лише компресор і симуляція, здається, якогось ампу. Нічого такого масштабного. Давайте послухаємо. Це в нас що? Ага, це мій сінтовий бас, яким я користуюсь доволі часто, особливо в своїх там піснях, коли мені треба заповнити простір. Тобто тут я його підлаштував під, коли викручуєш бас, він звучить по-іншому, до прикладу. Тобто тут в нас синтезатор на одній лінії, і на другій лінії в нас саме бас такий перегружений. Перегруз звучить, звісно, не супер luxury, але тим не менш. Давайте послухаємо пресети. Це в нас Advisory Bass. Це заводський пресет, я без поняття, що в ньому, я не пам'ятаю. Pusher Bass. Це, здається, якийсь перевантажений бас.
64 Bass. Hazard Bass. Ну, те, що воно ядрене, я вже відчуваю. Звучить дуже-дуже погано, <laughs> насправді. Так, це в нас пресет з хорусом. Давайте зацінимо. Звучить непогано. І також є прикол цього процика, є купа заводських пресетів з дуже дивними налаштуваннями, і вони іноді звучать дуже класно. Оу, оце було боляче, мені по вухам садануло, але для вас я це вирізав. Також доволі дивний ефект, але на басу звучить, знаєте, якось прикольно. Я люблю якісь такі всраті пресети, тому що вони налаштовані цікаво, і ти можеш по ним навчитися щось налаштувати дуже кайфово. І це от один з таких космічних прикольних звуків.
Далі, в принципі, нічого суперцікавого не покажу. В принципі, дефолтний старий проц. Але на борту в нього є багато цікавих ефектів, і їх можна комбінувати цікаво за рахунок двох ланцюжків ефектів. В заключення можу вам сказати, що насправді, якщо брати його для лайвів і не користуватись умовно там дісторшенами і так далі, тобто там компресори, ділеї, ревери, хоруси, там багато ефектів, які звучать прям дуже гарно. От прям вони звучать чудово на цьому процесорі, і це них не відняти. Але якщо ми беремо варіант, якщо у вас є гроші і ви дивитесь на щось одне, тобто вам треба чисто під бас, не найкращий варіант. Це далеко не найкращий варіант, тому що можна взяти щось саме під бас за ті ж гроші, і воно буде звучати гарно. Так, звісно, не нове беушне, але тим не менш. Мій остаточний вердикт – дивіться, чи воно вам треба. Мені от, наприклад, треба, тому що отак от склалось життя, в мене немає можливості купити собі супербагато райдеру, а коли все зібрано в одному корпусі, і я можу спокійно займатися музикою і, в принципі, не паритись особливо. Добре, тут є запари, але тут таке. Тобто для мене він слугує як домашньою студією і, в принципі, і центром ефектів на моїх виступах. І мене поки все влаштовує. Якщо, звісно, в мене з'явиться можливість на Line 6 Helix, то так. Причому LT, тобто там скорочені версії не мають такі ж можливості. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте дзвіночок, будемо щось далі слухати, дивитись, крутити, щось басове, я сподіваюсь. І також я хочу вам нагадати або сказати, якщо ви дивитесь перше це відео, що на каналі запустилась серія, де я буду щось робити з Бас Кавказ. Це буде важко, це буде тяжко. Перше відео сповнене страждань і огляду, в якому стані цей інструмент. Тож дуже рекомендую вам подивитись, якщо ви любите якісь DIY самопал баси. До зустрічі!